Вітаю всіх, друзі. Значить, сто двадцять третій день. Я вже нагороду забрав, дали гліф п'ятизірковий на опір. Два штучка. Так, я забрав уже нагороду, та я вже е, вдарив два рази, три рази ка бе. Бо в мене був один ключик е, з оновлення там давали. Я вже за три ключа вдарив сорок чотири ляма. Закрив, але мені треба ще. Мені треба ще. І ось чому. Місія, послідня місія перед арбою, сто лямів набити з п'ятого або шостого ка бе, сто лямів. Тому е, три ключа вже вдарив, е, другий ключ буде ввечері, третій, е, четвертий ключ буде ввечері, виходить. П'ятий ключ буде приблизно в дванадцятій ночі, і, і ще зранку, коли проснусь, ще буде один ключик. Там один або два прийдеться ще докупити, тому докуплю і подивлюсь. Ну, це вже буде рано докуплювати, подивлюсь, скільки там треба буде. Так, нагороди залутали. Значить, що я ще зробив за сьогодні? Відкрив уламки свої під подію. Що випало, можете подивитися у відео. Відео є на каналі вже. Масовий призов. Ось він, масовий призов. Мені тут не вистачає якихось, скільки це, двісті, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят цих. Доб'ю цими зеленими. Правда, у мене там нема стільки зелених, але що вийде, доб'ю зеленими, а що не вийде, можливо, що там куплю, не знаю, два-три синіх. Хоча сині тут дають фігню. А, можливо, десь випаде ще. Тут ще ця подія, масовий призов буде йти трохи більше двох днів, тому що, можливо, з ка бе ще впаде, можливо, там ще десь купиться, ще десь випаде, ну таке. Тому головне не забути, що обов'язково, обов'язково, всім, хто хоче злити, обов'язково п'ятнадцять забирати, обов'язково забирати і ці п'ять, і ці десять. Далі. Так, лутаємо нагороду. От бачите, тут ще буде завтра один синій. Теж добре. Де це є? Так, тут у нас що? Що у нас тут? З героєм сили і поліпшити шолом до восьмого рівня. Давай шолом, шолом. Давай оцей. <clears throat> Лутаємо скрізь нагороди. Так, три рівня героя в таверні. Ну, давай когось ми апнемо. Три рівня. Давай цього козлика. Він мені все рівно треба під цей. А, під живоглота, щоб злити. Три боса кампанії. Ну це. І. Так, швиденько. Так, ну і третій бос падає і... на easy. Так, зелені, зелені це добре, бо вони мені треба будуть. Так, ну і далі п'ять битв на класичній арені, але перед цим, перед цим. Я подивлюсь, чи нема в мене тут. Нема. Групової арени командою героїв одного елемента. Ну, це на easy, це просто. Чекай, стоп. І цих всіх поміняти треба. Отак. Одного елемента. Чекай, один елемент це тако. Далі. Чик-чик, пірік. Давайте я цих зливних повбиваю швиденько. Так, потренькав я, потренькав жетончики, <clears throat> але ще десять доберу. Ще десять доберу. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Що у нас тут? Що в мене тут? Тут я, здається, вчора нападав на них. І відхватив тягла від них. Вроді як. Так, ось. Нападав і відхватив тягла. Можна ще нарватися на ельву, яку я не можу вбити. У мене таке вже було.
Та бляха-муха, що це? Нарешті. Так, тут швидкий каймер, швидка сіфі. О, отут можна попробувати. Але тут піфі... цей піфіон. Та оу-оу-оу. О, зашибісь. Зашибісь. Я попробую ще раз, але... Але бити піфіона, <clears throat> а не цю подружку. Ага. Я вас поняв. Не мій рівень, не мій. двісті сорок сім, але мітрала. От мітрали? І мітрали. Я не виношу. Оу, кам'яна шкіра. Це типа він мав мене вбити, чи як? Цікаво, цікаво. Ну ладно, там би якийсь містер Гай. Чи ще якийсь там Хефа. Кого ти б'єш?
Ой, три реса. Ой-ой-ой-ой. Три реса — це жорстко. І три реса від, від'їхали. Да. двісті сорок. Швидкість Сіфі. Ні, дякую. Марічка, сто сорок п'ять ка. У-у-у. Жесть. сто сорок п'ять ка. Так, на пачки з арбою не нападаємо. Я не нападаю, я їх не вивожу. Ой, тут щось дуже велика сила. Склет і Вуконг. Це, блін, дурна комбінація, якщо чесно. Ну, я маю на увазі, що <laughs> дурна, що вона, типу, сильна. Важко таку комбу пробити.
І тут щити. Ну да, Брогніч, до речі, новий герой, е- який йде в парі з, Анка... з Анкарою, яка зі злиття. Дуже добре заходить проти щитів. двісті шістдесят одна ка. Ну, єдиний шанс, що я тут перший походжу. Тут... Ні, не походжу. Бо тут компанія худа, і може таки бути, якби я перший походив, а може ще щось і зміниться. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба було би таки третім скілом. А, жорстка вона, жорстка. Тут можна виграти. Просто не зайшло. О, бачите? Все міняється, все змінюється. Так, тут, тут надто жорстко, йдемо ще раз. У нас там ще йде турнір класичної арени, також під злиття, тому аренку класичну треба зараз бити. Так, ну тут, якщо походжу перший, можливо, будуть якісь шанси. Ой, ні. Це що, прикол чи що якийсь? Тупо всі в шкірі. Пф.
Ти шкіру збив, ви бачили? Жесть. Так, тут закінчилось. Окей. Забираємо тут нагороди. Талісман у кузні. Ну це на easy. Пройти рівень крипти з одним рідкісним і судна вежа. Давай судну вежу. Тут один ключ відстукаю і повертаюсь, бо я вже там чотири за сьогодні вдарив. Ну, грифончика вони швидко розкидують. Ну, бо це, це з легкої вежі легкий грифончик, якийсь там другий чи третій. Так, а коли в нас рестарт? А, ага, місто за день, вежа за тиждень, за два. Окей. Пішли у фракцію одним рідкісним героєм в команді. Окей. У нас сьогодні демони, дворфи і огри. І огри не так, з дворфами. Це погано, нема нічого. Ну, є тут, але я їх не качаю, не цікаві. Одна піде під цього, під Мікаге. Оця хороша, треба буде і прокачати, але згодом, не тепер. Ну, цей такий, ну, е, е. Так, тоді з дворфів залишаю, так, з огрінами. Огріни. У мене уго огріни тащить. Ото вона і так, рідкісні тут є. Ой, не та кнопка. Рідкісні тут є, є. Ото вони і нехай тащать. Все. Зливаю тут ключики та повертаємося. Ну що, ключики злив, окрім дворфів. Забрав, забрав, забрав. Ой, курочка, забрав. Отже, далі дивимося турнір на цей, на класичну арену.
На класичну арену. О, все, я по класичній арені турнір зробив. Турнір зробив. Далі можна не топити. Ну, я і не топив, я просто злив ті жетони, які в мене були. Завтра табір тренувань. Завтра ми тренуємо. Сьогодні ми б'ємо лавового рицаря. У мене два сундучка за вчора отримано. Треба дві двісті п'ятдесят. А також в подіях є дослідник підземель. Тобто ми б'ємо лаву і робимо і дослідник підземель. До речі, тут лише п'ять частинок і аж три сімсот треба. Цікаво, цікаво. Ну окей, добре, я якраз б'ю двадцяту лаву. А, хто не знає, двадцяту лаву якраз двадцяті данжі під оці злиття саме вигідніше бити. Саме вигідніше бити, тому що відносно артефактів, які падають, і енергії, то це саме вигідніше. Так, ну тут, коротше, я злив як жетончики, ще один лишився, треба буде потім ще раз оновити. Так, а тут, а тут, а тут ми оновлюємо. триста к, о, оце, оце мій варіант. Сюди не нападаємо, бо Тормін буде морозити, у мене нема ким протистояти Торміну. Саме високий герой чи героїня в рейді. Цими крилами. Йой-йой-йой-йой-йой, тут занадто круто. Там занадто круто. Що у нас тут? Ага. Це з класичної арени. Це з класичної арени. Так, що в мене залишається? Що в мене залишається? Так, ну. Що в мене залишається? Каріма поки чекає своїх талантів, чекає свого шмоту, бо шмот в неї паршивий. Ну ось наскільки паршивий. Нема поки що шмоту кращого, нехай чекає. Надалі, надалі, надалі. А... Йдемо фармити цього. Лаву. Але перед лавою піду злию дев'ять ключиків. дев'ять ключиків, то що в мене є. Ну і піду фармити лаву. А що ще робити? Лава у мене фармиться ось так. Хто вчора не був на стрімі, зараз може подивитись. Давайте я один бій проведу. А... Для вас.
Вчора на стрімі, хто не бачив, я закривав усі двадцяті данжі. Дракона, голема, паука і лаву. Для цього, для місій під арбітра. Ой-ой-ой, це було небезпека. Це в мене, якщо що, не переживайте. Ну, в принципі, ось так він і падає, ця лава. Іноді два-три рази може походити за бій, а іноді може взагалі не походити. За один хід він нікого не вбиває. ХС навіть з крітом лишає десь отако ХП, так що ХС виживає і все добре. Ось так. Ось так я, коротше, буду... О, критична шкода. А так, тут би ще критичний шанс був, тут би. Оу, норм, топорчик. Ну, коротше, так я буду її фармити, е- лаву. Зливаю всю енергію, можливо, навіть прийдеться щось добрати. Можливо, я щось доберу, якісь пару сундуків за цих, за рубінчики. Хоча давайте глянемо. Лава, лава. Ой, лава не тут. Глянемо, до скільки буде. Коротше, я рахував вчора на стрімі лаву, щоб закрити за ці частинки, треба приблизно дві, приблизно дві триста енергії. Десь, ну, типа дві двісті п'ятдесят плюс-мінус. Скільки очків, скільки десь енергії треба.
Тисяча в мене є. Я вчора десь злив, ну, може, вісімсот, сімсот, я вже не пам'ятаю. Може менше, чесно, не пам'ятаю. Бо я вчора... Ні, менше, бо я вчора зливав ще енергію на прокачку двадцятих данжів. Ну, енергії десь, може, п'ятсот буде стеля. Окей, тоді буду я фармити ще два дні. Два дні. Йду, поки злию ключики, поки маю ще сюди. дев'ять ключиків. Ну і решта лава, просто фарм лави, вже результат вам покажу завтра в наступному відео. Наступному відео. Гарно дякую, не забудьте там внизу під відео зробити те, що треба, і всім щасти. А хто не бачив відкриття, відосик на каналі вже є.